Мені пишуть, що поганий звук відео. Я згідний. Тому купили новий мікрофончик. Треба потестувати. Ти будеш мені заважати, будеш гавкати? Ясно. Вітаю вас, друзі. З понеділка, 14 квітня, у мережі Fediverse. До речі, якщо ви ще досі не були в нашій спільноті, не заходили, не реєструвалися, будь ласка, запрошую, посилання до цього відео. І ми там спілкуємось на різні теми, просто ділимося фотографіями, все, що пов'язано з аналоговою фотографією, тому ласкаво прошу, реєструйтеся, ставайте частиною спільноти. Так от, в мережі Fediverse стартує тиждень фотографій на складні камери. Ті старенькі складні камери. У мене вже був розіграш за донат камери Bessa з розміром кадра 6х9 середньоформатного. Ви можете подивитися відео. І зараз я би хотів розповісти про мою камеру власну, яку я собі придбав. Я дуже нею задоволений і вважаю, що це на той час, ну, цій камері вже майже 100 років, на цей час це була, напевно, одна з найпрогресивніших камер. Це виробник Balda. Я не знаю, як точно назва звучить. Ось, можете подивитися. Baldaxette, Пхете, ну, я не знаю, як німецькою це буде правильно. Вона, тут вже кадр 6 на 4,5, тобто в два рази менше. А ще мені буде сьогодні собака заважати постійно. І, відповідно, ви, якщо на 6 на 9 ви отримуєте лише 8 кадрів середнього формату, то тут ви зможете отримати 16 кадрів. Як називається цей формат? Малий середній формат, я таки читав. У цьому відео я зроблю такий невеличкий огляд самої цієї камери, а також покажу, як зазвичай, ті знимки, які я вже на неї робив. Тут є замок і така можливість підтримати, щоб відкрити. Дуже просто. Є можливість оп, та зарядити плівку. Далі, з цікавого, на цей час А не було, якщо ви подивитесь зараз на плівку середнього формату, то ви побачите, що зверху є для кадра 6х9, посередині там є 6х7, 6х6, а 6х4,5 воно внизу. А ця камера ще на той час не було тих внизу 6х4,5, тому тут обходилось через два віконечка. Ви, коли починаєте перемотувати, ви фактично дивитесь по циферках на плівці для 6х9. І тому ви бачите перший кадр, це перший кадр. Потім ви знову перший кадр бачите вже тут, і це виходить другий кадр. Ну, оскільки 6х9 в два рази більше, тобто ви ділите кадр пополам. Перший раз, коли я знімав, я цього не знав, тому з моєї плівки першої тестової, яка була FOMA 200, вийшло лише 8 кадрів. Пізніше мені вже пояснили, і я зрозумів, як це робиться. Окрім того, тут є також лічильник кадрів. Тобто ви можете на ті віконечка не дивитися, ви можете перемотувати, і ви будете бачити тут цифри. Комусь, може, так більше подобається. Я, в принципі, вже навчився орієнтуватися по тих віконечках. Йдемо далі. Відкривання, як і в більшості, є кнопочка. Ви натискаєте, вилазить об'єктив. Тут дуже крутий тесар, об'єктив. По-перше, він відомий своєю різкістю. Окрім того, тут є усі можливі витримки, тому що багато таких камер страждають тим, що там доволі обмежена кількість витримок. Тут є весь ряд від 1 секунди до 1/400. Дуже багато. А що стосується діафрагми, то ви можете від 2,8 до f22 провалюватись. І ось так знизу реалізовано фокусування. У той час більше камер були шкальні. Вам треба було приблизно так виміряти відстань і виставити. Тут же ж є два віконця. Раз, два. В одному, от в цьому, ви налаштовуєте різкість, тобто це повноцінне там сходиться віконечко, і ви бачите відстань, тобто дальномір. А з цієї сторони ви вже будуєте композицію. Теж дуже зручно. Після того, як ви виставили Відстань. Зробили композицію, ви взводите затвор і знімаєте. Все. Кадр готовий, можна перемотувати далі. Складаються такі камери переважно натисканням і згортанням. Маленька, зручна, компактна і дуже-дуже якісна. Що ще вам скажу про цю камеру? Врахуйте, обов'язково врахуйте, що коли такі камери закриваються, переважно на них потрібно, щоб дальномір стояв на безмежність, ну, щоб не пошкодити. Мені ця камера дуже подобається, як я вже казав. Я на неї вже відзняв декілька плівок. В кінці відео покажу вам результат. Окрім того, ми вирішили знову-таки в нашій мережі, раз цей тиждень буде тиждень складних камер, то у мене є ще одна камера на розіграш. Я чуть пізніше про неї розповім. Це теж складна камера з кадром 6х6. І очікуйте десь в кінці наступного тижня новий розіграш. Вам дякую за увагу. Гарного та безпечного дня. Допомагайте Збройним силам України. Донатьте.